Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава День 9. Паси мої вівці. Роздуми до 9-го дня декади. Для Івана Богослова, Ісус Христос, добрий пастир. Він той, хто життя своє за овець покладе. Написано в Євангелії від Івана, 10 главі у 11 стиху. Знає своїх і свої його знають. Він кличе Овець і вони слухають його голосу. У церкві душпастер покликаний бути таким самим, знати своїх і бути готовим віддати за них життя. Кожен священик. Це є той, хто йде слідами Христа, тобто хрестовий послідовник, хрестовий наступник, але не Христос. часом, часом можна побачити, що той, хто має бути пастирем, стає знаєте, Таким володарем на парафії? І сьогоднішнє Євангелії, знаєте, коли Христос каже до Петра, чи любиш ти мене більше як у ці? Паси мої ягнята, паси мої вівці, паси мої вівці. І іменно оце упокорення каже ти. Раніше підперезувався, сам ходив куди хотів, але прийде час ти постаришся, під ним шуки і тобі, тебе будуть підперезувати, і будуть водити, куди ти не хочеш. Це він сказав не тільки про Петра, але про всіх пастирів, єпископів, священників. Бо не завжди священник чи єпископ ходить туди, куди хоче, а туди, куди треба, куди кличе церква. За голосом такого душпастиря піде кожна віруюча душа, бо в ньому вона може побачити образ самого Христа. Іти за добрим пастирем означає підтримувати його в його різноманітній праці, морально, молитовно, так і фізично. Добрий пастир дбає, щоб його стадо зростало у розумінні правд віри. Збиралося разом у радості, на молитві, допомагало ближнім у потребі. Церква, вона не тільки для того, щоб ми прийшли рятувати свою душу, так? але ми ще маємо думати і за тіло, і за своє, і за тих, хто поруч з нами, за наших ближніх. Це також є наша, наш християнський обов'язок це є той Божий наказ Паси мої вівці. Та не може церква виконувати свою місію без якоїсь фінансової бази. так? Ми всі це розуміємо. Будівництво, ремонт, світло, опалення, посуд, книжки, допомога бідним. І все це вимагає коштів. <кхи> і часом складається таке враження у людей, що в церкві завжди є гроші, і вони падуть з неба. Я вам кажу, ні. Що церква, що держава, вони своїх грошей не мають. Бо Тому що церковні гроші це всі ті гроші, що пожертвували люди. Церква є неприбуткова організація. Ну, Якщо при церкві якийсь там завод свічковий, там ще там якийсь шит, може фелони, чи ще щось, чи виготовляють там якусь церковну утвар, то це так. Але все рівно це є гроші, які приносять люди. Так само, як я співнув за державу. Держава не має своїх грошей. Хто собі думає, що держава це така багата тка? Ні. Держава має кошти тих, які платять платники податків. Свої гроші держава не І з тих платників податків утримуються всі. І ті, хто на державних роботах, і різні соціальні програми освітні, і так далі, медичні і так далі, це все, і в тому числі і оборона держави, це все із того, що ми платимо податки. Інших коштів немає держави. А коли йдеться про загальноцерковну місійну діяльність, які присвячена декадам місійності потрібно, Аби кожна парафія глянула назовні і подумала, як підтримати блаженішого Святослава і місцевого єпископа, щоб Боже Слово дійшло до тих, які ще його не почули, і тим збільшилося христовим стадом. Ну, знаєте, я так скажу. Це є дуже важне, бо лежаніший. Глава нашої Української католицької церкви це той, який каже нам слово, це той наш керманич, так, який направляє той великий корабель, який є прообраз церкви, корабель, корабель спасіння, і він каже: то треба зробити, так треба сказати, то треба зробити, для того, щоб ми дали людям можливість спасти свою душу щоб ми оту пастерську місію виконували гідно, достойно. І для цього так само, це є так само завдання церкви. Це є місійність. Не тільки за себе думати, але думати, як то слово донести, святе Євангелії донести до людей. Розуми у часі війни Бог великий, Бог всесильний. Бог є володаром життя і смерті. На війні гинуть воїни, які віддали своє життя в бою за незалежність української землі, бо захищали від ворогів свою віру, культуру, свою землю. Вони воюють за наше мирне життя, за добробут і за спокій. Вони рятують міста і села і з собою захищають батьківщину. Ми молимо Боже милосердя за убитих на війні рятівників. Просимо за прощення всіх гріхів, які вони учинили свідомо чи несвідомо. Сам Господь сказав, що ніхто не спроможе любити більше, ніж тоді, коли Він за своїх друзів своє життя віддає. Івана 15 глава, 13 стих. Немає більшої жертви. Як віддати життя своє, за друзів своїх. І тому з особливою пошаною, з особливою любов'ю молимося за наших воїнів, за тих, що в строю, і за тих, що загинули. Не забуваємо ніколи. При кожній нагоді, де б ви не були, згадуйте за наших загинувших воїнів. Де за столом зібралися з кимось говорити. Когось пригощаєте, просто вечеряєте, згадуйте за наших воїнів. Згадуйте, скажіть, Господи Боже, прийміть ці душі наших славних воїнів у Царство Небесне. І скажіть у кінці, слава Україні! І нехай всі, хто є біля вас, відповідають Героям слава. Згадати тих, яких треба згадати, віддати честь. Які віддали своє життя. Це наш обов'язок. Ми, як християни, ми маємо вчити людей своїм особистим прикладом. Без віри у Воскресіння, їхня жертва вимірювала себе лише добробутом наступних поколінь, які користуватимуться їхніми надбаннями, безпекою і перемогою, яку воїни здобувають для нас. Але оскільки ми твердо віримо, що їхні душі е, прийдуть у сон небесних героїв, то і після загального Воскресіння вони приєднаються до своїх рідних і близьких разом із прародичами і нащадками. Зараз ми бачимо їхні рани і муки, ми чуємо їхній стогін і страждання, хоча нам і близько невідомо. Які нестерпні випробування вони понесли, перебуваючи в нестатках, скруті, труднощах, неспанні часом в оточенні і в полоні, в голоді, спразі і виснаженні. Але ми добре знаємо, що вони мужньо потрудилися у справжніх і, і вікоповних битвах. У битвах, яких ми не маємо права залавати, і наші покоління ніколи не забудуть. Господь приймає їхню жертву, яку вони поклали за ближніх своїх. Сам Господь зодягає їх у шати світлі й чисті, бо вони вибілили тут одяг свій у своїй крові. Господь робить їх спільниками у перемозі разом з усіма, хто воював. Під знаменням Христа проти зла, несправедливості і проти самого диявола. Відійшовши до вічності, вони далі з нами продовжують молитися за нас до небесного Єрусалиму. Милосердний Господь долучає їх до собору славних страстнотерпців, добропобідних мучеників, захисників України, Небесної Сотні. Усіх праведників і всіх святих. Молитовний намір. Молімся за усіх померлих воїнів і жертви війни, і щоб Господь Бог прийняв їхні душі до свого царства. Молитва за померлих, молитва за загинувших наших славних воїнів. Вона має бути. Постійна, вона має бути прилюдна і вона має бути систематична. Багато хлопців загинули прямо на лінії фронту. Багато по дорозі до стабілізаційних госпіталів. Багато вже звідти загинули по дорозі до лікарні. І в лікарні. І після лікарні, здавалося бся все позаду, здавалося бся все добре, але рани завдані тілу і душі не дають можливість жити, і люди помирають. Скільки цивільних людей загинуло? Скільки дітей? Скільки людей травмовані, ми це. Ми це повинні пам'ятати і не забувати, як би нам складно не було. Цей етап нашої історії є дуже важливий, бо кожне наше слово, кожна наша молитва, яку ми сьогодні закладаємо, кожен... кожна можливість прийти на могилу до солдата, зробити це самому. Під, з, з друзями. Звертаюся до хлопців молодих. Хлопці, це дитина, снудиться, не маєте, що робити. На велосипедах їздить, не знаєте, куди поїхати. Зібралися і кажуть: а ну давай поїдемо на Алею Слави. Поїдемо помолимося там. Подякуємо хлопцям за те, що ми маємо таку можливість. А вони віддали своє життя. Зробіть ту традицію, щоб ви кожен раз принагодітесь там, посиділи, посиділи, а давай сходимо на алею слави. Підеш один, підеш другий, і з вас будуть бати приклад, і ви також війдете в історію, які започаткували такі речі. Тому не забувайте за наших загинувших воїнів, за да всі жертви війни. Їх треба згадувати постійно, згадувати собі і згадувати тим, хто є поруч з нами. Місійне завдання. Якщо маєш можливість зроби ще один донат на потреби ЗСУ, якщо ти так і робиш постійно, то запитайся у трьох своїх друзів, чи вони так роблять. Якщо ні, підкажи їм, як це зробити. Зразу дякую всім тим, які донатять через нас на армію. Дякую вам. Дякую вам всім, хай Господь Бог вам це запише в книгу життя. А коли станете на страшнім Суді, будете бачити, як будуть світитися яскравим світлом ваші жертви. Як вони будуть прикрашати? Наші грішні душі, іменно жертви, жертва до церкви, жертва, особливо в часі війни на наших воїнів це, це є великий жест, великий жест давання, як здатність до Царства Божого. От таке у нас місійне завдання. Паси мої вівці, каже Ісус. До Петра. Паси моє вівці каже Ісус, до всіх нас, до священиків, до всіх нас, до, до всіх наших єпископів, паси моє вівці, каже Він, до батька, Голови сім'ї, до керівників, до всіх. Будьте. Справжніми посланцями Божими, будьте добрими наслідниками Ісуса Христа і будьте добрими молільниками, як приклад, як для молоді, так для ровесників, так і для старших. Кожен із вас хто робить Божий крок, стає послідовником Ісуса, той, хто йде. Слідами Христа. Це велика справа. Знаєте, багато людей скажуть, та якби я був, знав, що так можна робити, але це вже буде пізно, бо то вже буде на страшнім суді. Назад дороги нема. Знаєте, звертаюся до тих, до яких моїх ровесників, старших від мене, які вже трохи життя прожили. Так? Чи нема у вас таких речей, за які ви сьогодні жалієте, що якщо був би молодший, років на 20 на 30, багато би зробив інших речей. Е, на більше би звертав уваги на діла милосердя. І багато чого, знаєте, вже хотіло би це зробити, але вже, все, час пройшов. І вже ти то не зробиш. Я часто шкодую за те, що недостатньо ж тої любові, того тепла, батьківського вділив своїм дітям, постійно десь був Зайнятий, кудись, їздив, а часом просто марнував час. А за дітей своїх не вділяв належної уваги якоїсь особливої такої любові. Сьогодні за тим шкодую. І так само кажу вам це, що якщо вже будемо стояти на страшній суді, тоді буде багато за що вам пошкодувати, бо тому що вже нічого не можна буде зробити. Тому користайтеся то, свого життя, будьте сучасними. Тому розумінні, що що час від вас вимагає, старайтеся то зрозуміти і зробите. Жити повноцінним життям, ніколи не упускайте тих людей, які поруч з вами. Знаєте, якщо вони випадкові, у Бога немає нічого випадкового. Навіть кожен із вас, хто мене слухає, навіть випадково попав на цей канал, каже вам, це не випадково. Ви тут почуєте для себе багато чого, що вас змінить, багато чого, на чим ви задумаєтеся, і багато чого, що ви станете іншими, кращими, ближчими до Бога. Нехай Бог вас благословить, Дух Святий, нехай зійде на вас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава на